Які таємниці приховують планети? Роботу виконав Туріца Владислав, учень 4-В класу, комунальна установа Ананьївський ліцей номер 1 Ананьївської міської ради, учитель Сорочинська Наталія Федорівна. Мета роботи: закріпити поняття, що Сонце – це велика зірка, навколо якої обертається 8 планет. Навчитися розрізняти планети, розвивати інтерес до навколишнього світу, виховувати інтерес до вивчення навколишнього світу, до наукових знань. Сонце – це велика зірка, розпечена куля жовтого кольору, набагато більше від Землі. На її поверхні навіть камінь розплавиться і перетвориться на пару. У Сонця є велика космічна родина, навколо нього обертається 8 планет. Всі ці планети – це велика космічна родина, для яких Сонечко є мамою, вони його діти, які обертаються навколо нього. Сонце разом з планетами називають Сонячною системою. Кожна планета має свою доріжку, по якій вона рухається навколо Сонця. Ця доріжка називається орбітою. Планети Сонячної системи відрізняються одна від одної розмірами, віддаленістю від Сонця та іншими ознаками. Найменшою планетою за розмірами і найближчою до Сонця є Меркурій, найбільшою – Юпітер, а найбільш віддаленою від Сонця – Нептун. Планети Сонячної системи поділяються на дві групи. Перша група – це планети земної групи Меркурій, Венера, Земля, Марс. Вони невеликих розмірів, мають тверду поверхню і розташовані найближче до Сонця. Друга група – це планети-гіганти Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Вони великих розмірів, складаються з газів, розташовані найбільш віддалені від Сонця, ніж планети земного типу. Більшість планет отримали назву на честь давньоримських богів. Меркурій назвали на честь бога торгівлі, Венеру – богиня кохання і краси, Марс – бога війни, Юпітер – царя богів, Сатурн – бога землеробства, Уран – бога неба, Нептун – бог моря. Марс називають червоною планетою, бо в його ґрунті міститься багато заліза. Сатурн оточений зовсім кільцями, що нагадують крилатий капелюх. Кільця складаються з твердих уламків різних розмірів, вкритих снігом і кригою. Зовсім недавно було встановлено, що Уран і Нептун теж мають кільця. Марс, Венера і Земля мають повітряні оболонки, проте у Марса і Венери вони складаються переважно з вуглекислого газу. Зовсім недавно було встановлено, що на Марсі, як і на Землі, є вода. Планети рухаються навколо Сонця власними орбітами і здійснюють повний оберт за різний час. Чим ближче до Сонця розташована планета, тим її орбіта коротша і тим менше часу їй потрібно для цього. Так, Меркурій обертається навколо Сонця всього за 88 діб, Земля за 360 діб, тобто за рік, а Нептун за 165 земні роки. За різний час обертання планети і навколо своєї осі, так тривалість доби на Меркурії становить 59 земних діб, на Землі 24 години, а на Юпітері 10 земних годин. Сонячна родина. Там, де сонечко живе, всесвіт зоряних гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матусі господині. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій шкіру пнеться, швидше всіх кудись женеться. Йому холодно вночі, гріє сонце на плечі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона куталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля моя блакитна, під крилом у сонця квіте. Сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. Марса гори надвисокі, Марса різні пори року. І доба, як у землі, і біла шапка ночує. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі, він далеко від матусі, на уколі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі. Там мороз вітриська, а до променя не близько. Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Дякую за увагу.